Комітет у закордонних справах Палати представників С Ш А підтримав законопроєкт про передачу Україні заморожених активів Російської Федерації. Нагадаємо, кілька днів тому Financial Times опублікували звернення до світових лідерів про конфіскацію суверенних російських активів. Це звернення підписали десятки впливових українських та іноземних політиків, дипломатів, громадських діячів. А з ініціативою підготовки такого документу виступив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. І ось тепер звернення підтримали конгресмени С Ш А, члени комітету із закордонних справ. Інша потужна новина надійшла сьогодні з Європейської комісії, яка рекомендувала розпочати переговори з Україною про вступ до Європейського Союзу.
За цим рішенням велика і складна дорога, пройдена нами за останні десять років від Революції Гідності та підписання політичної частини угоди про асоціацію. Ця новина – найкраща відповідь на всі московські ІПСО, які хочуть розколоти нас і всередині в Україні, і в відносинах з Є С. Це також приклад для нашої влади, політикуму і всього суспільства. Коли ми всі заодно, то досягнемо величезних результатів, прокоментував рішення Європейської комісії Арсеній Яценюк.